Ще одна порція кремлівської маячні. Очільник російського МЗС Сергій Лавров озвучив нову версію вторгнення в Україну. І вона ще більш абсурдна, ніж усі попередні. Що там знову напридумував головний дипломат Кремля? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Кремлі знову вирішили пояснити, чому напали на Україну. Цього разу чергову причину озвучив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, Росія буцімто зовсім не збиралася захоплювати українські землі, зокрема Крим та Донбас. Все було набагато благородніше, заявив Лавров, і вкотре заграв стару шарманку про нібито захист руських людей.
Ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія як території ніколи не були нашою метою. Нашою метою було захистити людей, російських людей, які століттями проживали на цих землях, які відкривали ці землі, проливали за них кров і в Криму, і в Донбасі, створювали міста Одесу, Миколаїв, багато інших портів, заводи, фабрики.
Нагадаю, так звана Новоросія – це вигаданий термін, який Росія використовує у своїй пропаганді. Кремль час від часу називає цим словом частину України – схід та південь, стверджуючи, що ці землі нібито історично російські. Насправді ж це черговий міф, створений Кремлем для виправдання окупації українських територій. Традиційно не обійшлося і без випадів у бік президента України. Мовляв, саме за його каденції були прийняті закони, що знищують права російськомовних. Звісно ж, як притаманно російській пропаганді, жодних конкретних законів чи прикладів Лавров не навів. Ну і куди ж без загрози з боку Заходу? Тут Лавров пройшовся по всіх пунктах кремлівської методички. Знову торочив про те, що однією з головних першопричин кризи стала можливість розширення НАТО на схід. А Росія, мовляв, відчувала загрозу своїй безпеці. Настільки серйозно, що аж довелося вдертись в іншу країну і розв'язати повномасштабну війну. Я ж нагадаю, що від самого початку агресії у 2014 році, а особливо після повномасштабного вторгнення в 2022-му, Кремль постійно вигадує нові офіційні причини вторгнення в Україну. Залежно від політичної ситуації, аудиторії чи власних потреб, ці так звані пояснення постійно змінюються. То вона захищає російськомовних, то бореться з нацистами чи проводить демілітаризацію, то марить поверненням якихось історичних російських земель. Одного разу окупанти навіть заявили, що це був випереджальний удар, бо, мовляв, Україна сама готувалась напасти. А ще пізніше з'явилася версія, що РФ воює уже не з Україною, а з так званим колективним Заходом. Але жоден із цих приводів не має нічого спільного з реальністю. Усі ці наративи – це просто інструменти інформаційної війни. Їхнє головне завдання – виправдати агресію в очах росіян та світу і змусити їх підтримувати Кремль.
А що ви думаєте про чергові перли від Лаврова? Як гадаєте, що у Кремлі вигадають наступного разу, щоб виправдати війну проти України? Пишіть свої думки в коментарях. Нафтопровід «Дружба» розбили вщент. Українські військові завдали удару по трубопроводу, яким Росія постачала нафту до Європи, зокрема до Угорщини. Удар був настільки серйозним, що робота гілки припинилася повністю. У відповідь Будапешт вже встиг пригрозити Україні. Що відомо про цю спецоперацію, як саме відреагувала Угорщина та що на це каже українська влада, розповідаємо у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Увечері 18 серпня українські безпілотники атакували одну з ключових точок нафтопроводу «Дружба» – нафтоперекачувальну станцію Нікольської в Тамбовській області Росії. Внаслідок влучання виникла пожежа, яка фактично зупинила перекачування російської нафти до Європи. Операцію провів 14-й полк «Птахи», який входить до складу сил безпілотних систем України. Про це офіційно заявив командувач СБС Роберт Бровді, більш відомий за позивним «Мадяр».
Нафтопровід «Дружба» відпочиває. Повний стоп перекачки нафти на невизначений термін.
Це вже другий удар по нафтопроводу «Дружба» за останній час. Перед цим, 13 серпня, українські військові атакували найбільший вузол мережі – нафтоперекачувальну станцію трубопроводу «Транснефть Дружба» у місті Унеча Брянської області. Водночас російські військові вдають, що нічого не сталося. Коментарів щодо удару по «Дружбі» від них не було. Замість цього озвалася Марія Захарова з МЗС, яка звично видала звинувачення на адресу Києва. Мовляв, Україна атакувала нафтопровід до Угорщини й показала, що ні перед чим не зупиниться. Назву труби вона, щоправда, не назвала. На удар миттєво і доволі різко відреагувала і сама Угорщина. Міністр закордонних справ Петер Сіярто поскаржився, що через атаку зупинилося постачання російської нафти до країни. Він назвав дії України неприйнятними, хоча при цьому так і не уточнив, коли саме сталася атака і про який нафтопровід йдеться.
Україна знову атакувала нафтопровід до Угорщини, перекривши постачання. Цей черговий удар по нашій енергетичній безпеці є обурливим та неприйнятним.
Ба більше, Сіярто звинуватив Брюссель і Київ у спробі втягнути Угорщину у війну, а далі і зовсім пригрозив Україні.
І насамкінець нагадування українським політикам. Електроенергія з Угорщини відіграє життєво важливу роль у забезпеченні енергією вашої країни.
На ці звинувачення миттєво відповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, що саме Росія розв'язала війну, а Угорщина продовжує зберігати енергетичну залежність від Москви.
Петре, саме Росія, а не Україна, розпочала цю війну і відмовляється її закінчувати.
Угорщині роками кажуть, що Москва ненадійний партнер. Незважаючи на це, Угорщина докладає всіх зусиль, щоб зберегти свою залежність від Росії. Навіть після початку повномасштабної війни. Тепер ви можете надсилати свої скарги і погрози своїм друзям у Москві.
Нагадаю коротко, як усе працювало. Ще з радянських часів російська нафта надходила до Європи через нафтопровід «Дружба». Схема була така. Спочатку нафта потрапляла до білоруського міста Мозир, де розташований нафтопереробний завод. Звідти трубопровід розгалужувався на дві гілки – північну через Білорусь і Польщу до Німеччини і південну через Україну до Словаччини, Чехії та Угорщини. У середньому «Дружба» могла перекачувати понад 2 мільйони барелів нафти щодня. Удар по «Дружбі» не залишив байдужими і українців. У соцмережах шквал реакцій. Від щирих подяк силам безпілотних систем до саркастичних коментарів на кшталт «трубопровід втомився».
Найкращі санкції.
Ось наші перемовини.
Як казав один філософ, він втомився.
Птахи Мадяра, ви найкращі сини України. Слава ЗСУ!
Також зазначу, що з 1 січня 2025 року Україна повністю припинила транзит російського газу до Європи. Це сталося після завершення п'ятирічного контракту з РФ, укладеного ще у 2019-му. Відтоді Україна більше не є транзитною країною для газу з країни-агресорки. А що ви думаєте про удар по «Дружбі»? Чи зможуть росіяни відновити трубопровід? Чи може тепер шукатимуть інші шляхи, щоб гнати нафту в Європу? Діліться своїми думками в коментарях. Залишився без руки й ноги. На Курщині серйозно поранили одного з топових генералів армії РФ Еседулу Абачева, заступника командувача угрупування військ «Сєвєр». Він їхав у колоні, по якій завдали точного удару бійці Головного управління розвідки України. Що відомо про цього російського воєнного злочинця та в якому він зараз стані? Дивіться далі у нашому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У ніч на 17 серпня українські військові завдали потужного удару по російській колоні на території Курської області. Ворог рухався трасою Рильськ-Хомутовка, коли наші точно влучили в ціль. Серед уражених не просто техніка, а жирна фігура. Заступник командувача російського угрупування «Сєвєр» генерал Еседула Абачев. Про це офіційно повідомило Головне управління розвідки. Там підтвердили, Абачев отримав тяжкі поранення.
Літаком військово-транспортної авіації пораненого терміново доставили до Центрального клінічного шпиталю імені Вишневського в Москві. Унаслідок поранень Абачеву ампутовано руку та ногу.
Удар по російській колонії підтвердили самі російські пропагандисти. Вони публічно зізналися, що втратили ще одного генерала, але ім'я командира поки що не називають. Сподіваються, що цього разу влада не стане все замовчувати, як це було, наприклад, із заступником командувача військово-морських сил РФ Михайлом Гудковим. Також російські так звані воєнкори виклали відео, яке, за їхніми словами, показує наслідки саме цього удару на Курщині. Вони підтвердили, що місце подій – це траса Рильськ-Хомутовка. Щоправда, у своїй версії вони вказують, що удар стався 16 серпня, а саму атаку на військову колону назвали ударом по цивільних. Що відомо про російського генерала Еседулу Абачева? Народився він у Дагестані в 1968 році. Першу військову освіту здобув у Харкові, Вищому танковому командному училищі. Опісля закінчив загальновійськову академію Збройних сил РФ. За роки служби Абачев встиг взяти участь майже у всіх кривавих спецопераціях Кремля, конфлікті між Вірменією та Азербайджаном, Другій чеченській війні, вторгненні в Грузію в 2008 році, а також у бойових діях в Сирії. За це його рясно обсипали різними державними нагородами. Також Абачев є одним з генералів, який керував вторгненням в Україну. 24 лютого 2022 року його призначили командувачем 2-го армійського корпусу так званої народної міліції ЛНР. Він особисто причетний до воєнних злочинів окупантів, зокрема проти цивільного населення Лисичанська. У серпні того ж року Путін надав йому звання Героя Росії, начебто за повну окупацію Луганщини. Хоча насправді Росія так і не змогла захопити область повністю. Із березня 2024-го Абачев обіймав посаду заступника командувача Ленінградського військового округу. Саме він відповідав за планування та реалізацію наступу російських військ на Слобожанському напрямку. Командував підрозділами, які намагалися прорватися через Харківську та Сумську області, зокрема в районі Липців та Вовчанська. Втім, його найбільший провал стався в серпні 2024 року. Тоді Абачева поставили відповідальним за оборону Курського напрямку. Він очолив угрупування, яке мало прикривати державний кордон країни-агресорки. Але всі ми знаємо, чим усе закінчилося – блискавичною операцією Сил оборони. Яке покарання, на вашу думку, заслуговують всі російські воєнні злочинці? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.